Сонечко ще гріє добре і
Добрий день, малята! Сьогодні ми поговоримо про здоров'я. Що треба робити, щоб не хворіти? Як чинити, щоб не хворіти? Що робити, щоб здоров'я зберегти? Щоб бути здоровими, треба добре харчуватися, а особливо тим, хто росте. Їсти вітаміни, сир, горішки, апельсини. Щоб бути здоровими, треба робити фізичні вправи. Робити вправи із присіданням. Робити розтяжку. Бігати та мати чудовий настрій. Робити вправи із обручем. Грати в рухливі ігри з м'ячем. Стрибати на скакальці. Робити ранкову гімнастику. Щоб бути здоровими, треба дотримуватись правил особистої гігієни. Малята, а ви ці правила виконуєте? Мити руки з милом. Чистити зубки два рази на день. Розчісувати волосся. Щоб бути здоровими, треба дотримуватись режиму дня. Не забувай відпочивати від телевізора та комп'ютера. Щоб здоровими зростати, потрібно добре спати. Щоб бути здоровими, необхідно загартовуватися. Роби водні процедури у ванні, в басейні, в річці та в бані. Щоб бути здоровими, треба мати позитивні емоції. Малята, отож починаємо. Давайте рухатись разом зі мною. Ось так, молодці!